Доброго дня! Я хочу презентувати свою реалізацію гри «Лабіринт» на пролозі. Я обрала для реалізації два алгоритми: алгоритм BFS або пошук в ширину та алгоритм А*. Обидва алгоритми використовуються для пошуку шляху у графі або між точками на полі. В обох випадках структура графу – це і є наш лабіринт. BFS – це алгоритм пошуку в ширину, який працює з графами, що мають ваги ребер одиниці або коли ребра не мають ваг. Алгоритм працює, використовуючи чергу. Він починає з початкової вершини та перевіряє усі можливі шляхи до кінцевої вершини, що знаходяться на відстані один крок від початкової вершини. Якщо кінцева вершина не знайдена, тоді алгоритм переходить до наступного рівня глибини, щоб знайти всі шляхи на відстані 2 від початкової вершини та так далі. Алгоритм продовжує перевірку кожної вершини до тих пір, поки не буде знайдена кінцева вершина. А зірочка – це алгоритм пошуку, який використовує додаткову інформацію про відстані до кінцевої точки, щоб зменшити кількість перевірок, які не призведуть до кращого розв'язку. Алгоритм також використовує чергу, але додатково зберігає відстань від початкової вершини до поточної вершини та оцінку відстані від поточної вершини до кінцевої точки. Відстань вимірюється у одиницях відстані, а оцінку у вартості, що розраховується в залежності від конкретної задачі. Використання цієї оцінки дозволяє алгоритму більш ефективно обирати наступну вершину для перевірки. Алгоритм А зірочка, по суті, є розширенням алгоритму BFS з тією відмінністю, що замість звичайної черги використовується пріоритетна черга. Фронтенд в мене реалізований за допомогою JavaScript, фреймворку VUEJS, а також HTML та CSS. Для програми використовує, звичайно ж, Prolog, що використовується для написання логіки, а об'єднання прологу та інтерфейсу, тобто виклик коду Prolog з JavaScript, було можливо завдяки SWI-Prolog, який ми наразі використовуємо при вивченні нашого курсу. Тут ми можемо побачити, як саме виглядає мій інтерфейс, але детальніше ми його розглянемо пізніше, коли ми будемо тестувати програму. Та я думаю, що наразі ми можемо перейти до коду програм та працездатності гри. І так, тут ви бачите код програми, також використані бібліотеки. Я використовувала також Prolog та Bootstrap і jQuery. Для того, щоб зробити програму більш інтерактивною та захоплюючою, саме тому я використала jQuery та Bootstrap, аби додати стилізацію та анімацію до інтерфейсу. Це дозволяє користувачам бачити, як працює алгоритм, та наочно розглядати його рішення.
І так, ось також компоненти VUEJS, які я використовую, та логіка на пролозі, два файли з алгоритмами, та також два файли, які допомагають об'єднувати алгоритм з інтерфейсом. Та ми бачимо використання цих алгоритмів, відображення на інтерфейсі нашої програми. Також файл index.html, який ми запускаємо, до якого під'єднані усі бібліотеки та наші файли з рішеннями, та стиль CSS, де прописана вся кольорова гамма та інші стильові рішення, які я собі запланувала. І так, я думаю, що можна перейти до самого лабіринту. Ми можемо побачити зліва в верхньому кутку, ми можемо обирати, який алгоритм ми наразі хочемо протестувати. Також ми можемо регулювати швидкість, з якою працює програма. А ми можемо регулювати кількість рядочків та колонок для поля. Окрім того, ми можемо рандомити малюнок нашого лабіринту, і кожного разу він буде різний. Або ж ми можемо намалювати його самостійно. Для цього ми можемо, наприклад, обрати опцію «Стіна» та намалювати якийсь будь-який лабіринт. Щоб додати старт, треба натиснути на старт, щоб додати фінішну точку, треба натиснути на кнопку «Фініш». Також, якщо нам щось не подобається, ми можемо взяти таку опцію, як стирання, та прибрати будь-що, хоч старт, хоч фініш, хоч стіну з нашого поля та почати заново. Якщо нам не подобається все, то ми, звісно, натискаємо Reset та починаємо малювати лабіринт знову. Я думаю, що ми зробимо рандомний лабіринт. Оберемо, наприклад, стратегію BFS. Можливо, давайте зменшимо наше поле до 9,20. Знову його зарандомимо та почнемо шукати шлях. Ось ви можете наочно бачити, що програма відображає те, як вона шукає шлях. Жовті клітинки – це вже пройдені, помаранчеві – це ті, що вона аналізує, а темно-помаранчева – це та, як вона наразі рухається. Зараз ми почекаємо, доки вона дорухається до точки. І ось в кінці ми бачимо лабіринт, і найоптимальніший шлях промальовано зеленим кольором. Ми можемо обрати тепер інший алгоритм та знову ж таки знайти наш шлях. І ось ми бачимо, що в даному випадку рішення йде зовсім інше, і ми почекаємо, поки Все ж таки ми знайдемо вірне рішення цього лабіринту. Ось ми знайшли вирішення та бачимо новий шлях, який намальовано вже іншим алгоритмом. Таким чином ви можете задавати будь-які лабіринти, малювати їх самостійно або ж рандомити, якщо вам не хочеться малювати самостійно, та гратися скільки завгодно. Складності, цікавості та взагалі щодо завдання лабіринт. Та в порівнянні з іншими мовами. Так як алгоритми BFS та А зірочка є досить стандартними, то протягом навчання я також реалізувала їх на таких мовах програмування, як Java, C# та інші. Мушу визнати, що найкоротше рішення було знайдене саме мовою програмування Prolog, але складність виконання цього завдання доволі велика для мене полягала в тому, що мені складно було об'єднати графічний інтерфейс із мовою програмування Prolog, щоб воно відпрацьовувало коректно, відмальовувалося так, як я собі запланувала, та повністю відображало шлях пошуку рішення лабіринтом. Тому більшість часу я витратила саме на об'єднання інтерфейсу з кодом, через те, що насправді алгоритми доволі легкі, то написати їх на пролозі було нескладно, але от об'єднати інтерфейс та логіку програми було складніше. Але це завдання виявилося для мене дуже цікавим, і насправді мені дуже <laughs> подобається малювати різні лабіринти та бачити, як саме програма шукає їх рішення. І мушу визнати, що знаходження рішення відбувається порівняно швидко з іншими мовами програмування. Через те, що навіть якщо намалювати тут великий лабіринт, можемо спробувати, наприклад, 30 на 20 та зарандомити його. Тут навіть він не влазить, трішки краще зменшити. Ну, це в нас доволі легкий. Якщо, наприклад, додати фініш кудись сюди та запустити, наприклад, А зірочка алгоритм, ну, то він відпрацював доволі швидко. Якщо ж BFS, То тут ми бачимо більший аналіз поля. І насправді, порівняно з іншим мовою програмування, наприклад, з тою ж Java, в будь-якому випадку цей аналіз відбувається доволі швидко, особливо враховуючи затримку з графічним відображенням, яке відбувається в будь-якому випадку, то я мушу визнати, що програма на пролозі найбільш ефективна з усіх, що мені доводилося написати з точки зору реалізації гри «Лабіринт». Ось ми знайшли шлях. Дуже дякую за вашу увагу. Якщо є будь-які питання, задавайте. Буду рада відповісти. Гарного дня!